Друзі, вітаю вас! Я хочу сьогодні підняти дуже цікаву тему і дуже практично. Я хочу поговорити про розчарування. Я знаю, що це не зовсім вдале слово, оскільки похідна слово розчарування – чари. Ось, але я не знайшов слово замінник, якби, щоб замінити це слово якимось іншим, ну, там, може, захоплення. Розчарування дуже гарно воно підкреслює те, про що я хочу сьогодні говорити. Тому я буду застосовувати слово розчарування, але я не буду мати на увазі чари, я буду мати на увазі захоплення, коли ми кимось дуже захоплюємося. Я буду говорити про негативну сторону нашого захоплення, тобто я буду говорити про розчарування в людях, в християнах. Перед тим, як ми підемо в тему, я хочу, щоб ми прочитали з Біблії книгу Чисел, двадцять другий розділ, будемо читати з десятого по дванадцятий вірші. І сказав Валаам до Бога: Балак, син Ціппорів, цар Моавський, послав до мене сказати: ось народ виходить з Єгипту і закрив поверхню землі. Тепер іди ж, прокляни мені його, може я потраплю воювати з ним і вижену його. І сказав Бог до Валаама: не підеш ти з ними, не проклянеш того народу, бо благословений він. Друзі, я хочу звернути вашу увагу, як Бог називає свій народ. Він називає його благословенним. І дійсно, коли ми дивимося на Ізраїль ззовні, з позиції грішника, з позиції язичника, ми бачимо святість. Ми бачимо народ, який поклоняється своєму Богові. Але коли хтось, наприклад, з язичників попадав, ставав євреєм, приймав обрізання, такі випадки були і не один раз, то вони могли побачити, що євреї всередині не були святими. Ззовні, з погляду язичника, вони здавалися такими благословенними, такими, знаєте, набожними, але всередині було дуже багато гнилі і дуже багато гріхів. Навіть подивимося на тих же фарисеїв. Ми можемо побачити лицемірство, ми можемо побачити великий блуд, ми можемо побачити, як вони поклонялися також іншим богам, ставали як язичники. І мало того, десь в Писанні є місце, коли Бог докоряє своєму народу і каже, що навіть язичники своїм богам так не зраджують, як ви зраджуєте мені. Тобто, коли ми попадаємо всередину, в ту структуру, тобто в сам ізраїльський народ, ми бачимо, що він не зовсім такий благословений. Ми бачимо багато кар, багато нещастя, багато, що він багато, багато чого поганого мав. Але зовні він здавався святим.
Точно так само відбувається і з церквою, друзі. Точно так само. Коли люди дивляться зовні на церкву, на нас, на віруючих, то їм здається, що ми такі святі, набожні, такі побожні, так любимо свого Бога, Бог з нами, ми такі, ну прямо як секта, сектанти. Вони кажуть, що та не можна так сильно любити Бога, це якесь просто сектантство. Вони навіть бояться нас, вони стороняться нас, тому що вони бачать, що ми дуже сильно приліплені до свого Бога. Але коли цей невіруючий стає християнином, він приходить в церкву, він віддає своє життя Ісусу Христу, він же приходить з думками, що тут всі святі. І ось тут появляються проблеми. Він починає розчаровуватися в людях. Друзі, це велика проблема. Коли люди приходять зі світу, вони думають, що в церкві всі абсолютно набожні й святі. І вони приходять і починають розчаровуватися в людях. Друзі, щоби не розчаровуватися в людях, не очаровуйтеся людьми. Єдине, ким ми можемо очаровуватися, неправильно сказати, захоплюватися, це сам Христос. Тільки Він благословений, тільки Він праведний. Якщо ми будемо думати, що люди такі, як Христос, я не говорю зараз в дусі, я говорю по їхнім вчинкам, то ми будемо в них розчаровуватися, і це закінчиться тим, що ми підемо з церкви. Друзі, це дуже важливо. Єдиний, ким ми маємо захоплюватися, це Христос. Помилка дивитися на людей, помилка очікувати від людей, що вони будуть поводитися ідентично Ісусові Христу. Так, ми повинні дбати про святість, бо як ми не будемо дбати про святість, якраз люди не будуть бачити в нас Господа. Але, друзі, знову ж таки, кажу всім тим, хто тільки приходить в церкву, не дивіться на людей, дивіться на Христа. Навіть не дивіться на мене, те, що я говорю, дивіться на Христа, який в мені. Я просто передаю вам слова Ісуса Христа. Я просто кур'єр, який бере від Бога і передає вам. Якщо ви будете слідкувати за моїм життям, ви рано чи пізно в мені розчаруєтеся. Ви знаєте, пастори – це останні, в кому розчаровуються люди і йдуть, і йдуть з церкви. Вони спочатку приходять, думають, що всі святі, потім бачать одного, другого, третього, що вони е, грішать. Вони думають, ну добре, оці грішать, але є ті, які як Христос, які праведники. І це приводить їх до того, що вони розчаровуються у всіх, окрім пастиря. І ось настає потім такий час, що вони і в пастиреві розчаровуються. Тому, друзі, ніколи, ніколи не очаровуйтеся людьми, завжди захоплюйтеся Христом, нашим Господом. В ньому ви ніколи не розчаруєтесь. Не пам'ятаю, хто саме, я десь чув такий вислів, блаженний, блаженні ті, які ніким не очаровуються, бо вони ніколи не будуть розчаровані.
Друзі, ви знаєте, я колись зустрічався з одною дівчиною, ще бувши невіруючим, ще до того, як я пізнав Христа, а вона була християнка, вона для мене була сама святість. Ви знаєте, ну, вона для мене була ну просто як монашка, вона там така була праведна, так от вона молилася, вона мені розповідала про Христа, тягнула мене в церкву, я постійно впирався. Для, для мене вона була суперсвятою. І ви знаєте, потім з часом я таки прийшов в церкву, пізнав Ісуса, і коли я вже пізнав Христа, я почав собі задавати питання. Я почав згадувати, що коли ми зустрічалися з тою дівчиною, вона собі дозволяла неправильні речі. Я тоді думав, що вона свята, але коли вже я сам став святий і побачив, який є Христос, я в ній розчарувався. Друзі, ми люди, і в нас постійно будуть розчаровуватися, тому що ми не Христос, ми недосконалі, ми робимо помилки. Ви знаєте, я одного разу, коли вчився в біблійному інституті, в нас був такий випадок, коли в біблійному інституті хтось зі студентів в одної зі студенток вкрав гроші. В біблійному інституті, прямо на перерві, коли між уроками були, була перерва, хтось витягнув з гаманця кошти. Друзі, ми просто люди. Ми спокушуємося, ми маємо багаж своїх гріхів з нашого старого життя. Ми все життя будемо змінюватися, ми не є відразу такі, як Христос. Так, в дусі, в нашому внутрішньому чоловікові ми такі, як Він. Але ми живемо по плоті. Справа в тому, що ми до сих пір ще не зодягнулися в нового чоловіка. Зодягнутися в нового, в нового чоловіка – це процес довжиною у все наше християнське життя. Друзі, ще раз хочу сказати, ніколи, ніколи не очаровуйтеся людьми, щоб ніколи в них не розчаруватися. Ви знаєте, Іван Богослов, коли він представ, коли він був у видінні, в захопленні, коли він був на острові Патмос і бачив у видінні небеса, він побачив, він там чув голос, хто може розкрити книгу життя. І знаєте, він заплакав, тому що він не знав жодної людини, яка би могла розкрити книгу життя. І тоді ангел, по-моєму, ангел промовив до, промовив до Івана: не плач, бо є один достойний, ім'я йому Ісус Христос. Тільки Він, той, в кому ніколи, ніколи не розчаруєшся, через кого ти ніколи, ніколи не заплачеш, хто тебе ніколи, ніколи не образить. Друзі, старайтеся, коли ви дивитеся на людей і бачите їхні помилки, дивіться не на людей, а дивіться на Христа, який в них. О, до речі, давайте дуже цікаве місце піднімемо перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, перший вірш. Будьте наслідувачами мене, каже Павло, як і я Христа. Зверніть увагу, Павло каже, щоб, ви, щоб люди його наслідували, а ті, але тільки в тому, як він наслідує Христа. Тобто наслідуйте мене в тому, як я Христа. А де я Христа не наслідую, в тому мене не наслідуйте. Тому і про себе я хочу вам сказати, друзі, не наслідуйте мене як людину, Наслідуйте тільки ті риси, які ви бачите в мені, де я поступаю по-християнському, де я наслідую Христа. Так само вашому пастирі. Дивіться на хороші риси в ваших братах, сестрах. Переймайте віру їхню, переймайте хороші їхні риси, а гріхи їхні не переймайте. Вмійте побачити в людях ось, ось Ісуса Христа, ось цю дорогоцінність, оцей Дух Святий, ось цього нового чоловіка, і його наслідуйте, друзі. Ви знаєте, друзі, що в мене був е, такий друг, ну, друг не друг, знайомий, приятель, можна сказати, брат мій в Христі. І ви знаєте, він, я жив колись у місті Львові, і він обійшов, мабуть, всі львівські церкви. Всі львівські церкви, і він розчарувався потім у всіх церквах, і потім піш, поїхав він в інше місто, і в іншому місті обійшов всі церкви. Потім він вже, до речі, коли закінчилися всі церкви протестантські, він почав ходити по православних, по католицьких церквах, і там у всіх розчарувався. Потім він поїхав в Росію, в Москві жив, і там десь був в церквах, і там розчарувався. Перед тим він був в Києві, там був в різних церквах, і там у всіх розчарувався. І пам'ятаю, він колись приходить, повертається в ту церкву, де він народився згори, і каже до мене, каже, в нас з ним розмова була, і він каже: знаєш, Паша, я прийшов до висновку, що наша церква, ось ця сама правильна. Я йому кажу: друже, повір мені, справа не в церкві, справа в тому, що ти йдеш за людьми. Ти і тут розчаруєшся. Тобі треба йти не за людьми, тобі треба йти за Христом. Ти постійно міняєш церкви, тому що ти дивишся на людей. Коли ти попадаєш перший раз в церкву, ти під враженням, тобі здається, що всі правильні, всі святі, правильне вчення. Але проходить місяць, другий, третій, можливо, рік, і ти починаєш бачити бруд, ти починаєш бачити те, з чим ти не погоджуєшся, і ти лишаєш ту церкву. В кожній церкві є недоліки, абсолютно в кожній, в кожній деномінації є тільки одна правильна деномінація, вона є на небесах. Коли ми туди підемо, там всі вірять правильно, тому що там сам Христос, якби що, нас би поправляв. Там немає помилок, там все в досконалості. Я так вірю, друзі. Тут правильних конфесій і деномінацій немає, тому нам приходиться один одного терпіти, нам приходиться і якось змирятися, і терпіти людей. І тому кажу, я йому говорю: послухай, друже, ти і цю церкву знову лишиш, якщо не почнеш йти за Христом. Так і сталося. Він залишив церкву, і зараз я взагалі не знаю, чи він з Господом. І так, друзі, ви знаєте, Чому старші, верніше, не старші, чому жінки, які в розводі, і коли хочуть другий раз вийти заміж, вони вже не, не вірять так легко чоловікам. Коли, знаєте, жінка, перша така захопленість чоловіком, вона дуже сильно йому вірить, довіряє, він там їй квітку подарить, він там їй купить шоколадку, і вона вже за ним біжить, він найкращий. Ви знаєте, після розводу жінка, вона вже абсолютно не так сприймає чоловіка. Ти вже шоколадкою, квіткою просто її не затягнеш в шлюб. Чому? Тому що вона мала розчарування. Ви знаєте, що ти перестаєш розчаровуватися з досвідом, коли ти щось вже прожив, коли ти прожив якісь розлуки, коли в тебе були якісь вже болі. І точно так само в церкві, друзі, коли ми, коли нам наступили на болючий мозоль, коли нас образили, ми починаємо розчаровуватися в людях, і ми приходимо до такого усвідомлення, що люди – це лише люди. Щоб не розчаровуватися в людях, ідіть за Христом. Він ніколи вас не розчарує і Він ніколи вас не кинеть. Давайте ще звернемо увагу на деякі тексти Святого Письма. Приповісті одинадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Зле робить, як хто за чужого поручається. Хто ж поруку ненавидить, той безпечний. Зверніть увагу, Біблія каже, не поручайся, не поручайся, тому що людина на перший погляд може здаватися тобі ну такою хорошою. Ось ти за неї поручишся, а вона тебе може підвести. Біблія каже, що це лише людина, не поручайся. Ну він ж пастир, ну він такий хороший, ти не знаєш, який він буде завтра. Поручитися ми можемо лише за Бога, за Його Слово, за Ісуса Христа, за Духа Святого, за Отця нашого Небесного. Тільки за Бога можна поручитися, тому що Він не кидає слів на вітер. Ви мені скажете, ну то це, напевно, сказано, не поручайся за, за якихось там людей невіруючих, а за брата свого в Христі, за ближнього свого, якого ти добре знаєш, поручитися можна. Друзі, приповісті сімнадцять вісімнадцять. Людина, позбавлена розуму, ручиться, поруку дає за друга свого. Друзі, як, як ви можете побачити, навіть за тих людей, яких ви добре знаєте, за ваших друзів, теж поручатися не можна, тому що ми лише люди, ми можемо робити помилки. Ось сьогодні ми тримаємося Господа, ось сьогодні ми не грішимо, ми робимо правильні, правильні вчинки, а завтра нас наша віра може підвести. Тому, друзі, Завжди пам'ятайте, дивитись треба тільки на Христа. І щоби ніхто не розчаровувався у вас, завжди будьте щирими і чесними. Якщо ви десь зламалися, не треба себе, знаєте, показувати себе якимсь таким суперсвятим, що це була не помилка, там, ну, ну, як ми любимо оправдуватися. Друзі, будьте, будьте щирими, кажіть, я впав, я зламався, я десь поступив неправильно. Коли ви так будете робити, люди не будуть вами очаровуватися, вони будуть вас сприймати як людину зі своїми помилками, вони вам скоріше навіть допоможуть, вони для себе зроблять правильні висновки. І я думаю, що так буде правильно. Будьте благословені. Амінь.